Слава Ісусу ще раз, що сьогодні у нас так тихо в залі, всі так налаштовані слухати, це дуже добре. Да? Я читаю місце Писання і прочитаю не досить великий такий уривок, це буде Луки, восьмий розділ з двадцять шостого по тридцять дев'ятий віршик. Я буду читати Луки вісім з двадцять шостого по тридцять дев'ятий. Я думаю, для багатьох знайоме місце. Це історія, яка трапилась одного разу з Ісусом Христом. Читаю такі слова. І вони припливли до землі Гадаринської, що навпроти Галілеї. І як на землю він вийшов, перестрів його один чоловік із міста, що довгі роки мав він демонів, і не вдягався в одежу, і мешкав не в домі, а в гробах. А коли він Ісуса побачив, то закричав, повалився перед ним і голосом гучним закликав: «Що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене». Бо звелів він нечистому духові вийти з людини, довгий час він хапав був його, і в'язали його ланцюгами і кайданами, і стерегли, і стерегли його, але він розривав ланцюги, і демон гнав по пустині його. А Ісус запитався його: «Як тобі на ім'я?» А той відказав: «Легіон», бо багато війшло в нього демонів. І благали його, щоб він їм не звелів іти в безодню. Пасся ж там на горі гурт великий свиней. І просилися демони ті, щоб дозволив піти їм у них, і дозволив він їм. А як демони вийшли з того чоловіка, то в свиней увійшли, і череда кинулась із кручі до озера, і потопилися. Пастухи ж, як побачили те, що сталося, повтікали та в місті й по селах звістили. І вийшли побачити, що сталося, і прийшли до Ісуса, і знайшли, що той чоловік, що демони вийшли із нього, сидів при ногах Ісусових, вдягнений та при умі, і полякалися. Самовидці ж їм розповіли, як видужав той біснуватий. І весь народ Гадаринського краю став благати його, щоб пішов він від них. Великий, бо страх обгорнув їх. Він же до човна війшов і вернувся. А той чоловік, що демони вийшли із нього, став благати його, щоб бути при ньому. Та він відпустив його, кажучи: «Вернися додому свого і розповіш, які речі великі вчинив тобі Бог». І той пішов і по цілому місту звістив, які речі великі для нього Ісус учинив.
Досить великий такий уривок, я думаю, історія, яку ми знаємо, що коли Ісус Христос, будучи на цій землі, Він звершував своє служіння, Він проповідував, Він навчав, і одного разу Він вирішив поплисти в землю Гадаринську. Одного разу Він вирішив туди припливсти. Я думаю, хто по карті ми дивилися, ми, хто цікавився, шукали, де ж та Гадаринська земля. Да? Ми знаємо Юдея, знаємо Самарія, знаємо Галілея, а тут ще якась Гадаринська земля, ще якесь десятимістя. Якщо так подивитися, де знаходилась Гадаринська земля, то це був не Ізраїль. І якщо так подивитися, то в Гадаринській землі жили переважно не євреї. Тому виходить, що якби Ісус приплив в землю, поплив в землю не до євреїв. Хоча цікаво, для самарянки він сказав, що я посланий для овечок, загинулих дому Ізраїлю. Тобто Ісус каже, я посланий до євреїв. А тут він пішов не до євреїв, він поплив в ту землю, яку переважно заселяли греки чи інші національності. Він приплив до язичників. Він поплив до язичників. І написано, що він як на ту землю приплив, то зразу до нього, ну, підбіг один чоловік, який його зустрів, і який почав казати, каже, що тобі до мене, ти прийшов сюди мучити мене. Цікаво, то той чоловік казав, що ти прийшов мучити, чи, чи хтось інший через чоловіка це казав? Бо якщо ми подивимося, то виходить, якби людина була одержима і через неї демони могли говорити. Але цікаво, знаєте, що в духовному світі чудово знають і розуміють, хто є хто. Бо ми люди, ну, ми вміємо красиво вдіватися, красиво поводитись. Ми знаємо, ну, хто з дитинства в церкві, наприклад, я з дитинства в церкві, я знаю, як красиво стати, як, яку красиву позу зайняти, як красиво молитися, там, як красиво руки скласти. Що я можу так поводитись, що, ну, більшість із вас може думати, ну, свята людина. Да? Ну, але це ми, люди, можемо так думати. Але в духовному світі прекрасно знають і добра сторона духовного світу, ті, що на Божій стороні, і погана сторона духовного світу, ті, що на стороні диявола. Вони прекрасно кожного з нас і знають. Я можу дуже красиву рубашку одіти, брюки, там, туфлі, але вони то знають, які я внутрі. Да? І написано, що коли Ісус прийшов, вони зразу до нього прибігли і зразу поклонилися перед Ісусом. Чому? Тому що давайте навіть згадаємо, що одного разу написано там в діях апостолів, що е, сини священника там одного вирішили піти і так само демона вигнати з однієї людини. Написано, що вони прийшли, а демон через людину каже, слухай, ну хто такий Ісус, я знаю, хто такий Павло, я знаю, ви хто такі? І написано, що так він їх сильно побив, ще й Біблія завжди говорить прямо, роздягнув, І вони голі, посоромлені, побиті, звідти повтікали. Чому? Тому що можна красиво одітись, але що внутрі, то всі прекрасно в духовному світі знають. Тому так само і тут до Ісуса, він бистро прибіг до Ісуса і почав, ну каже, ну не муч мене, ти прийшов мучити, ну але ж не людина говорила, демон говорив, да? Ісус запитався, каже, ну як тобі на ім'я? Той каже, ну Легіон. Якщо так взяти, це ж була Римська імперія, тоді в Римській імперії були легіони, ну це багато тисяч людей. Ну, легіон це від двох тисяч чотириста до шести тисяч вояків. І написано, що той каже, що легіон мені на ім'я, що нас дуже багато війшло в цю людину. Не написано, яка історія цієї людини, як вона жила, але якось вона умудрилася так дожити, щоб дуже багато демонів в неї війшло. І робити ті справи, які дійсно дуже некрасиві і негодні. Написано далі про цю людину, що він, ну знову ж, як я кажу, Біблія речі називає своїми іменами. Чим мені подобається Біблія, вона говорить прямо. Вона говорить, чоловік в одежу не вдягався. Нагий був, ну, голий по-простому, да? Що на той час було досить позорно і постидно. Написано, в домах не ночував, а ночував де? В гробах ночував, там, де мертві ночував. Написано, що люди, вони, ну, хотіли якось з цим справитись, тому що це була проблема в них. Це була величезна проблема того міста, тієї місцевості, тому що, я думаю, навіть серед нас в теперішній час, якби була якась така проблема, то батьки дітей би ввечері не випускали би, та навіть і днем сходили би з дітьми. Чоловіки би жінок ввечері самих не пускали би, та й самі би чоловіки боялися б ходити. І так само було тоді. І вони пробували вирішити ту проблему, вони і в'язали його, і сковували, що тільки не робили, а не могли вирішити ту проблему. Це була їхня проблема. І далі написано, що коли чоловік, ну, Ісус почав з тим чоловіком общатися, і він каже, ну, все, демони, я прийшов рішити проблему цього чоловіка. І написано, що ну, вся ця розмова, коли ми читаємо, ми бачимо, а там навіть не людина розмовляла, а Ісус розмовляв з ними. І тому, тому написано, що коли вони розмовляли, цікаво, що демони кажуть, ну, тільки не в безодню, тільки не в безодню. Ну, я вам скажу чесно, я не дуже розбираюсь в темі демонології, ну, але в загальному, наскільки я розумію, що е, в безодню це вже звідти нам немає назад дороги.
що звідти вже не вертаються. Тому вони його просили, тільки не в безодню. Куди хоч посилай, але лиши нас на землі. Безодню ні. Тому е, знаєте, Ісус суверенний, Він Бог. Рішив, дозволив. Ну, хто Богу буде що указувати? Він дозволив. І написано, що коли він дозволив, вони війшли в свиней. А давайте знову ж таки свині. Ми згадаємо так само притчу про блудного сина, що він пас свиней. Чому Ісус так навіть в притчі сказав, що пас блудний син свиней? Чому? Тому що для єврея свиня це була, ну, гидота, ну, мерзота, нечиста тварина. Ніколи в житті єврей не тримав би свиней, і ніколи в житті єврей не пас би свиней. Почати пасти свиню – це вже хуже упасти нема куди. А тут написано, що в цій місцевості пасли свиней. Ну це точно не євреї-власники були, бо євреї таким би не займалися. Та й навіть якщо взяти язичників, які цих свиней тримали, то в більшості випадків вони їх не для їжі пасли. Тому що десь язичники тоді теж брезгували свиньми. Це ми зараз нічим не брезгуємо, да? А вони тоді брезгували свиньми. І тоді вони теж цих свиней тримали в основному для того, щоб приносити жертви для ідолів, ідольським богам. І написано, що коли е, Ісус дозволив, то демони вийшли з тої людини, війшли в свиней. Свині, ну, зразу стали біснуваті, да, як ми кажемо. І всі стадом ринулось і пішли, і попадали, ну, і попадали з кручі. Написано, знаєте, пастухи, коли це побачили, вони полякалися. Ну, хто б з вас не злякався? Ти пастух, в тебе там дві тисячі свиней, ти за них несеш відповідальність. І тут дві тисячі свиней, і не стало. З кручі покинулись і всі потопилися. Ну, звісно, таке побачити, пастухи злякалися, перелякалися, думають, зараз нас там і в тюрму посадять, і ще, і будемо до кінця життя виплачувати всі ті суми, які ми маємо. І написано, що вони полякалися, побігли, розповіли жителям, і коли жителі прийшли, вони бачать одержимого, який багато років причиняв їм проблеми. Бачать, проблема вирішилась. Більш нема той проблеми, більш нема того одержимого. Але вирішилась не так, як би їм хотілося, але вирішилась високою ціною. Високою ціною. Вирішилась дуже дорого. Ну, давайте тако приблизно посчитаємо. Ну, дві тисячі свиней там, да, було дві тисячі свиней. В Україні, ну, така доросла свинка приблизно п'ятнадцять тисяч стоїть. Одна. Ну, дві тисячі свиней на, на п'ятнадцять тисяч гривень, ну, тридцять мільйонів гривень.
Рішилась проблемка. Ісус прийшов і сразу ущерб тридцять мільйонів прийшов. Ну або, ладно, тридцять мільйонів дуже багато, да, давайте на євро переведемо. шістсот вісімдесят тисяч євро. Прийшов Ісус, рішив проблему, ну, ти попав на шістсот вісімдесят тисяч євро, або ти попав на тридцять мільйонів гривень. Хто хоче, щоб Ісус в його життя прийшов? Проблему рішив. Ну, може бути, урончик, да? Ну, як закінчення цієї історії, коли вже ці всі жителі кажуть: слухай, Ісус, іди звідси. Нам такі урончики не нужні, іди. І коли Ісус уходив, то той бивший біснуватий просився йти з ним. Але Ісус сказав: ні, іди в свій дім, в свій, своє місто і розказуй, що тобі зробив Бог. Що тобі зробив Бог? Отже, історія відома. Що ми можемо взяти для себе з цієї історії? Ну, найперше, що я вбачаю в цій історії, що спасіння доступне кожній людині. Навіть тій людині, в якій був легіон демонів, їй спасіння стало доступне. Тому Ісус готовий спасти будь-яку людину. Ісус готовий простити будь-яку людину. Ісус готовий прийняти в небо будь-яку людину, яка готова покаятись, яка готова прийняти Ісуса як свого особистого Спасителя. Ну, крім, там в Біблії написано, що хула на Духа Святого не прощається. Ну, і якийсь там гріх к смерті, про який ми, до речі, не знаємо, що то за гріх. Ну, якось там Павло написав до церкви, десь вони розуміли, що мається на увазі. Ну, я по сьогоднішній день не розумію, що то за гріх. А всі останні гріхи Бог готовий прощати, Бог готовий милувати і приймати. Но вибір за людиною. Чи людина це хоче, чи не хоче. Другий такий момент, який я можу взяти для себе, що існує духовний світ. Як би нам це хотілося чи не хотілося, але існує духовний світ, який ми очима не бачимо, який ми, можливо, інколи чувствуємо, але він існує. Незалежно від нашого бажання, незалежно від того, ми в це віримо, не віримо, ну, але воно є. І ми знаходимося, хто люди, які прийняли Ісуса Христа, ми знаходимося під захистом Божим. Є Божа охорона над нами, є Божа печатка над нами. І в духовному світі розуміють, що це людина, яка під захистом Ісуса Христа. І в духовному світі всі це розуміють. Тому диявол, він не має доступу до нас, якщо Бог не дозволить. Тому що Бог дозволив, каже, ну йди до Іова, но те і те я тобі не дозволяю. Тому ті, хто прийняли Ісуса Христа, вони під Божим захистом. Але на чужу територію ходити не треба.
Ти під Божим захистом, але не заігруй з гріхом. Заігрувати не треба. Третій такий моментик, можливо, основний, над яким я більше зупинюся, і навіть тема моєї проповіді сьогодні називається «Забери мої проблеми, але не трогай моїх свиней». Основний момент, на яким я хотів би зупинитися, називається «Забери мої проблеми, но не трогай моїх свиней». Наприклад, наприклад, забери мої проблеми, але не нарушай мій спокій, не нарушай мій устав життя. От я так живу, от я так хочу жити, от я так поступаю. Боже, яке тобі діло до того, як я живу? Ти мої проблеми порішай, ну а вже моя жизнь, то моя жизнь. Як хочу, так і живу, як хочу, так і поступаю. Боже, свиней забирай, проблеми забирай, но жизнь мою не трогай. Боже, не трогай моє. Хай там буде той біснуватий, та хай він собі там живе. Свиней моїх не трогай. Не трогай моє, оце моє, оце я сам там щось набув, я сам щось маю. Боже, яке тобі діло до мого? Боже, я десь там вздорови мене, даруй мені здоров'я, звільни мене від тих проблем, там, виріш мої фінансові проблеми. Ну, але моїх тих свиней не трогай. Ну, є в мене там якийсь грішок, яке тобі до того діло? Я хочу, так і живу. Ну, але ж ти мої вопроси рішай. Не трогай, наприклад, мою віру. Ну, я так навчений, я так розумію. Яке тобі діло до моєї віри? Ну, я, мене так навчили, я собі так і. Так вірили мої батьки, так я буду вірити. От я там в такій конфесії родився, отак буду до кінця житті в тій конфесії. Чи я там в тому, ще в таких поняттях, так і буду. Боже, яке тобі діло? Не трогай. Ти мої вопроси рішай, ти мої проблеми рішай, а віру не трогай. Боже, ти проблеми рішай, а яке тобі діло, з ким я дружу? Яке тобі діло, з ким я общаюсь? Знаєш тобі мої друзі? Або, Боже, яке тобі діло до моїх звичок, привичок? От я тебе прошу, ти мене вздорови, наприклад. Ну, але звички мої не трогай. Ну, є я такий трошки психований, ну і що тут? Головне ж ти, Боже, рішай мої вопроси. Для чого тобі то інше? Яке тобі діло до моєї поведінки? Чи яке тобі діло до мого язика? Ну, сплетничаю, то й сплетничаю. Ну і що, Боже? Але знаєте, цікаво, що з Богом так не проходить. Бо коли приходить Бог, Він хоче вирішити проблему, Він її вирішує по-своєму. А Він є Бог суверенний, і ніхто не може йому сказати, а чого ти так вирішив проблему? Тому що коли приходить Бог, Він хоче працювати з твоїм серцем, з твоїм розумом. Він хоче, щоб ти змінювався на краще. Він хоче, щоб ти починав жити так, як записано в Євангелії, як записано в Біблії. Бог не хоче просто вирішити твою проблему. Бог хоче тебе змінити. Бог не хоче просто рішати якісь вопроси, Він хоче, щоб ти мінявся в цьому.
Ну і четвертий момент, який я в цьому бачу, що Ісус сказав тому бившому, бившому біснуватому, каже, іди в свій дім і розказуй. То четвертий момент, який я бачу в цій історії, що ми маємо дійсно розказувати, яку милість вчинив Бог в моєму житті. Ми можемо розказувати це, і ми зобов'язані це розказувати, свідчити, що наскільки Бог милостивий в моєму житті, ну, наприклад, звільнив мене від того, від того, чи вирішив ту чи іншу проблему. Тому що дійсно є про що розказати, є про що засвідчити. Тому як висновок. Як висновок, найперше, що спасіння доступне кожному. Але людина сама вирішує, вона його приймає, чи вона його відкидає. Друге, що коли Бог нас міняє, коли Бог проводить з нами роботу, це може больно вдаряти по чомусь. Можливо, по фінансах, можливо, по здоров'ю, можливо, по якихось інших моментах. Але коли Бог робить роботу, Він робить її так, як Він хоче її робити. І не завжди так, як нам хочеться, щоб Він її робив. І не завжди нам приємно, як Він її робить. Да? Не завжди приємно. Третє, що Ісус має всю повноту влади над хворобами, над демонами, над цим, тому що Він є Бог. Тому що Він є Бог, Він має всю владу, тому ми маємо привілегію служити для всемогутнього Бога, який має, який має всю владу на небі, на землі і під землею. Четверте, що Бог є суверенний, і Він рішає проблеми так, як Він хоче їх рішати. Хоч мені це не подобається, але Він їх так рішає, як Він хоче рішати, а не так, як я хочу. Да? Тому Він, будучи суверенним, Він вправі допускати нам якісь проблеми в наше життя, якісь трудності в наше життя, ціль яких навіть нам невідома. Ми можемо навіть в багатьох випадках не розуміти, чому ті чи інші речі трапляються в нашому житті, але Він Бог, ми його діти, Він як хоче, так поступає, як хоче, так з нами працює, тому що Він є суверенний. І останнє, останнє, ніколи не суди. Ніколи не суди, чому в когось є якісь проблеми. Тому що ми не знаємо, чому в нього ті проблеми. Чи то проблеми через те, що людина згрішила, чи то проблеми через те, що Бог з нею працює, чи то проблеми через те, що от Бог вирішив, що їй треба пройти ті чи інші моменти в житті. І чомусь служителів зазвичай проблем більше, як рядових. Да? Ну, чомусь так буває. Не знаю чому, ну але так буває. Тому нехай Бог нас благословить, щоб дійсно ми були тим світлом, щоб які могли би сказати, що Бог зробив в моєму житті багато чудес і може зробити в твоєму, якщо ти побажаєш, якщо ти захочеш. Тому нехай Бог буде прославлений, йому хай дійсно буде слава, честь та подяка. Амінь.